Я бик.
Ти бик дівчинка.
<laughs> Я бик, я бик.
Ужас. Що тут треба робити? Я знаю, я дивилась гру в кальмара. Я не розумію, що тут треба робити. Ви тут всі пригаєте як е, не в собі трошки.
А. <laughs>
Як ніби прийшли зі школи і зійшли трошки з розуму.
Ти що? Ну, зараз я тобі поясню. У мене голова.
Та вже кудись іди, що ти там стала крутишся з ними? Іди, якісь завдання використовуй.
Та, що це за смайлик? Що це за смайлик так сміється? Ура, вже, вже гра.
Що це таке? Це, а це не була гра до того?
Ну, ні, зараз буде якась гра починатись. О, я піду до, до, до вас, до вас, кружочки.
А, до речі, я, е,
Можна піти? Я щось не поняла. А якщо я сюди? А, тоді.
я дивилася перший сезон, і коли дізналася, що таку гру зробили в Роблоксі, то я собі просто була шокована, але потім поглянула і не дуже... Що, знову якась гра?
Та зараз гра якась почнеться. Що це за гра?
Red light, green light.
О!
Червона, червона.
Сама найстрашніша гра. Як? А, я зараз виходжу.
А, це треба... Це то, що треба бігти і зупинитись, да?
Зараз, зараз. Так.
Ну, це то, що було в цьому, в фільмі. І якщо ти не встигаєш, тебе коко, так?
Так.
Треба не рухатись. Та чого ти ходиш?
Та ходжу, тому що green light.
Який жах.
Oh, no. <laughs> Я майже була.
Ти не виграла, і що тепер? Але тобі, в тебе очки, так?
Там сімсот моє любиме число.
Появились. сімсот.
Бо тому що мені сім років. Сім. А якщо закрити нолик, то це сім.
Добре, що далі?
А що далі? Оце що таке? А, я буду дивитися.
Вони <laughs> тепер на дерево почали скакати.
Карусель. Що це таке? А, я піду спати.
Знаєте, от якщо запитувати, чому там от я дозволяю дитині грати, я теж в свої.
Слухай, е, це моє ліжко було. Слухай.
Твоє... А як ти знаєш, що це твоє ліжко?
Який ж в мене номер? У мене немає номера, значить, це всі мої ліжки.
Ти...
<laughs>
Вон, за тобою вже хтось пригає взаді.
А, слухай, це, це всі мої ліс- ліжки. У мене мільйон ліжків. Або навіть сто.
Е, в моєму дитинстві я теж грала, знаєте, Денді, Супер Маріо, у мене була приставка, там теж треба було когось там у коко.
Що, у тебе. О! У тебе була приставка?
Так, Супер...
А яка приставка?
Та, ну це... Ой, це, напевно, найперша в світі приставка, яка появилася. Раритетна така нещасна.
Яка? П'ять, чотири.
Та, як... Та яке п'ять чотири? нуль кома нуль нуль нуль.
А ну?
Ану, Анна Даніела.
Скільки там ще? Навіщо це казати?
От ти підписана, Анна Даніела.
Ще. У мене тут пише по-англійськи, треба казати.
Іди з ни-, а ти можеш з ними поговорити?
Ні. Що?
Ти можеш з ними поговорити?
Hey, yo. Е, е.
Ну, щось там... О!
Привіт, чувачку.
Тебе пише, що ти нуль, нуль разів виграла, виграла над якоюсь грою, так?
Ну, ось, ось ця гра. А зараз буде.
Я поняла. Нічого, зараз ти виграєш. Я в тебе вірю.
Я, я тому сильно не вірю. Мені цікаво, як це стрибає. Ні, дві.
А буде там гра такий трикутничок, чи якусь форму треба з печенька вирізати?
А, буде і Канада, і ще каруселька.
Канада. Канат.
Канат.
Там, о, а там, де їм треба було ступити, і якщо не ступиш не на ту клітинку, ти е, падаєш в прірву.
О,
Є така гра?
е, це називається скло.
Ужас. Все є, все є, що у фільмі.
Ну, кружечок.
Ну так от, вернемося до теми. Я ще грала таких вікінгів, Vikings. Ох ти що, як ми грали з братом.
Я його не...
У нас був комп'ютер, один з небагатьох, що в дітей були тоді комп'ютери, це найперше, що нас тато купив.
Що? О!
До нас збиралася вся банда з всього, я не знаю. <laughs> Вся банда, зараз буде все добре.
Тільки не знову.
А, вся банда з м, е, двору, і всі сиділи в нас, то приставку грали, то комп'ютер.
Зараз я буду бігати.
Ну, ці вайкінги, це було щось, ми там теж, ну, не знаю. Потім почався, звичайно, Counter-Strike. Я ходила в ігротеки, грала Counter-Strike. Це був просто капець. Я, мені дуже подобалося. А тепер ось дивлюся, моя дитина грає Roblox. Але зараз дисклеймер, я виросла і зовсім нічого не граю. Мені не подобаються ніякі ігри, я вважаю їх нецікавими, нічого в цьому цікавого не бачу.
Ура.
Ти виграла!
О!
Оця лялька велика, вона така стрьомна. Вона мене так лякала.
А ти бачиш мене?
Бачу.
<laughs> Ні, я, я, сказ...
Ти пригаєш як попригунья.
я сказала ляльці тобі.
А. <laughs>
О, ще три.
А ну, купляй.
Е, десять секунд.
А ти знаєш, що вийшов другий сезон гри в кальмара? Там інші нові ігри.
Давно.
Тут немає ще в Роблоксі другої. А, то ще, напевно, не створили.
Ех, ура, зараз буде темнота. Що тут пише? Скажіть, я не розумію, що це таке. Один.
Так, хто зараз нас дивиться з дітей? А скажіть, будь ласка, батьки вам дозволяють грати, якщо дозволяють, ну, я маю на увазі, скільки вам років, можете написати, прокоментувати, чи батьки вам дозволяють, чи вони не знають, що ви граєте гру кальмара. Я спокійно до цього ставлюсь, тому що Тому що я сама грала і розумію, що воно не впливає так на психіку, як все дуже розказано.
Тільки не це. Я не люблю цю гру. Я зараз.
Яку? Стрибати по ліжках? Оце гра цікава.
Ні! Битися.
А битися?
Ужас, я буду тут стояти.
То да... А, вони між собою б'ються учасники. Це ужасно.
Ні, а я буду просто від них чекати, а то я е, це не моя фішка, коли когось вбивати.
Це теж таке було. Ну, то це не грає, але це не її фішка когось вбивати в грі. Так що це?
Ні.
А вони тут тебе не достануть?
Ем, достану.
А ну скачи наверх. Давай, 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 тікай, тікай, давай, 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 ти що робиш?
Мама!
Ти що, ти що, а ну тікай, я, я переживаю за тебе, лупи його, лупи, не бий.
Мама! Та я не хочу!
Добре, але чого? Він тебе ніхто не б'є, тебе ніхто не обіжає, доця. Якщо тебе хтось обідить, я візьму цю біту і приб'ю його.
Ні! Ні, будь ласка. Я не хочу, щоб маму визвали.
<laughs> Сюди маму не викликай. Скільки? тридцять сім, тридцять шість.
А, а хочеш, я покажу мій таємний хід?
А вони до тебе, чекай, вони до тебе не пристануть, якщо ти не хочеш?
Ну, я не знаю. Дивись, мій, мій таємний, моє таємне сховище. Ось тут ніяк не, ви, не вийти.
Ага, ну це добре, що стільки.
Хватить вже світло виключати раз, два, три, раз, два, три. Я в клітці? <laughs> Ні. Рятуйте.
Даніела, але ж ти тільки що пройшла гру зелене світло, червоне світло. Чому в тебе пише нуль перемог?
Так. Ну, я не знаю.
Це не чесно. Ей, кальмар, are you crazy?
Hey, I was crazy.
Six legs, шість ніг.
Ні, тільки не ця гра.
Це там, де треба печеньку вирізати?
Виріз... Так, треба печеньку вирізати.
О,
Або ні. Ні, це не ця гра. Це інша гра.
а що це?
Це гра. Ну, це...
А тут якусь команду треба зібрати?
Та тут треба команду і бігти, ну, ось так. Ну, ці кубики так кидаєш, ось так ловиш їх, ось так.
<laughs> Ось так кубики кидаєш.
Не знаєш?
Ні, давай, показуй.
Я боюся, я би не хотіла б грати цю гру.
Тут <laughs> якийсь стрьомний трикутник.
<laughs> За що?
Та давай біжи.
За що?
Ну, то ти ж любиш цю гру грати, то не грай ти Roblox. А це що таке?
А.
Це що таке? Тобі дали квадрат?
Ні, це такі листочки, щоб кидатись.
А що треба робити?
Треба кидати просто листочок.
А куди ти його кидаєш? Ти вже його кидаєш?
Та, я ж нажимаю на нього. Ну що, будь ласка, не бийте мене.
Я в шоці.
<laughs> Ну, ну що, яка далі?
Іди вже кудись.
Е... Ну що? Фух, так, третє. Надіюсь, я пройду. Що, що це таке?
Даніела, Даніела, да.
Чекай, стоп. Що це, що це таке?
Click on the gone key three times to pass. Щось там треба клікнути три рази, щоб пройшло. Ану.
Може тут?
А щось рухається.
Що це за єрунда?
Це, що за бред?
Так, пишіть в коментарях, що це за єрунда, що треба зробити.
Я просто піду.
А як ти будеш ходити? Ти не можеш.
Дивись на мої ноги знизу.
Окей, click all the gang. G. Нажми на всі ганги, клікни на них три рази, щоб пройти. А що таке гангі? Гонгі. Це то, що оце, чи що? Що це?
Що, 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 мама, що, що ти робиш?
<laughs> Щось понажимала. Онське, вибач. Я хочу, щоб ти виграла цю гру.
Подачки.
Так, це було по-датськи. Онське. Det dansk sprog. Men vi, vi er ukrainsk.
Я можу грати.
Так, пишіть в коментарях, що нам треба зробити, щоб ця штука вирубилась. What?
Допоможіть, будь ласка.
Hjælp! Hjælp! Це вже по-датськи.
Допоможи, допоможи.
Може це три рази? Це що таке?
Все, вже час закінчився, ужас. Ну що, я...
Що, знов не виграли? А що це в тебе тут двадцять п'ять повідомлень? Це просто там пише?
Ужас, дивись на мене.
Can I be with you? Go, go, go. Окей. Ні, ви не можете бути з нами, а ми з вами, бо ми <laughs> вчимося грати. Finally. Finally.
Нарешті, нарешті.
Що він так стояв на тобі?
А потім дивись, як впав.
<laughs> Ну, йди, іди до нього, скажи, ти чо?
Беру. Зараз я щось напишу.
<laughs> Що це за чортяка така?
Зараз я напишу. Що за...
А що ти напишеш на англійській спілкується потім?
А.
Ти ще не, не вмієш добре.
Ні, я напишу на українській. Це ж Україна. Всі грають в Україні, всі пишуть
Та що ти кажеш, всі на англійській пишуть, то означає, що не тільки Україна, то це у всьому світі грають.
у всьому світі.
Так.
Я сховаюся краще.
Дивися, Софі чотири рази перемогла якась от на першому місці.
А я?
Софі, як ти ту чорну штуку, будь ласка, <laughs> як ти її забрала?
Копля.
Даніела, ти мусиш один раз десь виграти. А ну можна я зараз спробую, коли буде гра, пограти?
Добре, але всі, все одно всі дивіться, я лежу. Прикольно.
Ой, як прикольно!
<laughs>
Ой, як класно! Ти що?
Я хочу ще. <laughs> Гі-гі, гу-гу, гі-га-гі-гу.
Ти собі лежиш, насолоджуєшся, відпочиваєш. А чого вони всі там тусуються? Що за прикол? Чого вони всі тут стоять?
Я, я, е, тому що якщо не тусуватися тут, е, то значить не попадеш ні на яку гру.
То ну вже стій там. Іди туди.
Я встигла. Ні, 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 ось.
Буде гра? Ну, іди туди стій.
Осі.
Я буду проходити гру, я хочу попробувати.
Осі, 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 носі, носі. Щоб ти знала, ось це тут ходити, а тут стрибати, а тут, якщо не зажати, то будеш бігати.
Даніела, ти хоч собі роги зробила, але в тебе таке прикольне тут личко таке, знаєш, добре, добре, <laughs> не, не зле.
У мене нема робаксів, а треба, щоб робакси.
О, я вже чула за ці робакси, я не знаю, як ви до цього ставитесь, пишіть в коментарях. Оце треба мені купити щось, якісь там, що, щоб ти була якимось печеньком, подивись.
На-на-на-на, на-на-на-ну, на-на-ну. Ах, зря я пішла. Я хотіла скільки подивитися, скільки секунд. Я вийду краще.
Стій там. Ні.
Я, я подивлюсь, чи ціла гра.
Куди ти?
Ти...
Ще ціла хвилина. До наступної гри?
Одна хвилина тільки, ти що?
Багато, мало?
Ось одна хвилина, ти що не бачиш?
Бачу. Це довго.
п'ятдесят, е, як?
Ти стій там, щоб ти взяли на гру, я спробую пограти. Зараз буде very, very big professional.
Не-не, не-не-не-не.
Мама, мамі.
Е, зараз, зараз буде сорок три секунд ще. Ні, не я. Я постію тут, коли вже буде десять, я піду.
Йди там стій. Іди, я хочу подивитися, в чому вони одягнуті.
М-м.
Мені цікаво. Я коли...
Та всі одягнуті, ось дивись.
Що кричиш?
Таке з- всі одягнуті, як я.
Добре, вони тримають ці біти, палки. А ти чого не маєш? А, маєш?
Ось.
Вона в тебе ззаді. Ну правильно, що я сказала. Диви, всі стоять. Ой, яке лице прикольне. Добре, добре.
Значить, я можу навіть так зробити, а я не догадалась.
Розова голова. Бачиш?
<laughs> Що зависло? Ми хочемо грати.
Да, а хтось сміється. Тому це, типу, нічого з тебе.
Сміється з мене.
Коментує хтось. І воно коментарі зверху показує. Ага.
Зараз будемо грати.
Yeah, I got it. I got it. Okay, okay. Let me try. Let me try. Okay, take it. Take it and hold.
Добре, я тримаю мікрофон.
Where is, where is it?
Ну, всі пішли вже на гру.
А я чого ні?
Ну, я не знаю.